Сьогодні 23 грудня 2022 року, заняття «Соціум», тема заняття «Я та моя сім'я». Добрий ранок, мої маленькі друзі! Сьогодні, як і весь тиждень, ми говоримо про сім'ю. Про те, які відносини повинні бути в сім'ї, як ви повинні поводитися один з одним, кого ви повинні поважати. Сідайте зручненько і дивимось уважненько. Так. Угу. Хвилиночку. Так. На початку заняття, дітки, я хочу прочитати вам віршика. Послухайте його уважно. Ще в колисці, немовля, слово «мама» вимовля, найдоріжче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Ну, а як звертаюсь я? Рідна ненечка моя. Ось такий, дітки, віршик. Серце – це, звичайно, символ любові. Давайте зараз ми цей символ будемо пов'язувати з нашою матусею. Згодні? І розкажіть мені, будь ласка, за що ви любите свою маму? Я люблю свою маму за те, що вона найгарніша, наймиліша, найрідніша, так? Що вона мене любить, що вона про всіх піклується, що вона дуже добра. Можна про маму говорити дуже-дуже довго, тому що мама – це головний член родини. Вона піклується про всіх, про вас, маленьких, про ваших братиків, сестричок, про тата, а потім бабусі, дідусі. І матуся, звичайно, це наша матуся. Вона в нас пов'язана з серцем, символом любові. Так.
Назвіть, дітки, членів родини вашої. Так, родини бувають великі, ми про це говорили, а бувають маленькі. Головні члени родини – це, звичайно, мама і тато, а потім вже все інші. Так, підніміть, будь ласка, ручки, у кого є братики чи сестрички. Ой, як вас багато. Так, добре. Назвіть, для кого ви є старшим братиком або сестричкою, чи молодшим братиком або сестричкою. Так, я вважаю, що ви полюбляєте своїх братиків і сестричок. Дітки, як по-іншому назвати членів родини? Так, рідні. Але й крім рідних у вас є і близькі родичі, так? Назвіть їх. Бабуся, дідусь, тітка, дядько, племінник, племінниця. Так, двоюрідний брат, двоюрідна сестра, звичайно. Давайте, дітки, з вами трохи пограємо. Гра називається «Хто я?». Послухайте уважно. Скажіть, будь ласка, хто ви для кого? Для мами хтось дочка, а хтось син. Також і для тата. Для бабусі онучка або онук, також і для дідуся. Для тітки племінник, так, чи племінниця, також і для дядька це може бути. Ну, для доньки твоєї тітки ви двоюрідні сестри, двоюрідні брати. <laughs> Так. Сім'я – це група людей, що складається з чоловіка, дружини, дітей та інших близьких родичів, які живуть разом. Так, дітки. Родичі, люди. Ні, давайте про людей будемо казати. Люди поділяються на друзів, так, знайомих, малознайомих, ну і, звичайно, чужих. Зараз я хочу, щоб ви відгадали загадку.
Я знаю, ви полюбляєте загадки відгадувати. Ну, давайте з вами повідгадуємо. Слухаємо першу загадку. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї доторкнуся, це ріднесенька матуся, мамуся. Правильно, слухаємо іншу загадку. Живе в квартирі поруч дід. Тот дід хороший наш сусід. <laughs> Правильно, молодці. В сім'ї у нас я та Вірочка. Я братик їй, а вона сестричка. Правильно. Далі слухаємо. Сильний, добрий, справедливий. Біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато. Гордимось, бо це наш тато. Так, молодці. Далі. Завжди на вулиці і вдома вітаю я своїх знайомих. Правильно. Ти один вдома, отже знай, чужих в квартиру не пускай. Незнайомців не слід боятися, але довіряти їм також не можна. Адже ми не знаємо, напевно, хороші вони люди або погані, і що у них на думці. Тому будьте обережні. Про це ми теж з вами говорили. Пригадуйте. Так. Тепер ми з вами, дітки, пограємо в гру, як потрібно робити. Так, послухайте уважно. Коли тітка Юля зайшла в кімнату, маленький Петрик насупився і відвернувся від неї. А як потрібно робити? Коли тітка Юля зайшла в кімнату, Петрик повернувся, посміхнувся і привітно привітався. Так, треба робити саме так. Наступна. Мама розмовляла з сестрою, а Андрій постійно кричав і заважав розмові. Як правильно треба поводитися? Мама розмовляла зі своєю сестрою або з чоловіком, Андрій слухав мовчки і не заважав дорослим спілкуватися.
Коли бабуся лягла відпочивати, Сергій включив телевізор і бігав по кімнаті і балувався. Що треба зробити? Коли бабуся лягла відпочивати, Сергій вимкнув телевізор і тихенько займався своїми справами, звичайно. Як треба ставитися до своїх близьких і рідних людей? Так, звичайно, треба їх любити, поважати, піклуватися, намагатися бути слухняними і наслідувати їхньому прикладу, допомагати їм. Так, подивіться, дітки, уважно. Це шлях, який проходить людина. Так, подивіться, це шлях хлопчика. Спочатку він був маленьким немовлятком, потім ріс, пішов в садочок, потім пішов до школи, потім пішов в інститут, в університет, потім почав працювати, з'явилася в нього сім'я, потім він постарів і став стареньким дідусем. Ось такий шлях проходить кожна людина. Це у нас хлопчик, а це дівчинка. У неї теж такий шлях від немовляти до бабусі, яку всі-всі поважають. І онуки, і діти. Так, дітки. А тепер давайте ми з вами повторимо, які правила ви повинні виконувати в родині. Ви ще маленькі, але допомагати ви вже вмієте. Так? Давайте пригадаємо. <clears throat> Після гри іграшки треба прибирати, не розкидувати свої речі, застелювати своє ліжко, допомагати мамі прибирати зі столу, ну, ви можете це зробити, помити посуд, ви можете це зробити. Ну і, звичайно, у кого є молодші сестрички або братики, ви мамі можете допомогти тим, що ви можете з ними погратися, так, подивитися за ними, якщо мама буде трохи заклопотана. Так, ось такі правила ви повинні запам'ятати.
І пам'ятайте завжди, що сім'я повинна бути дружньою, звичайно. Ось таке заняття, дітки, ми сьогодні з вами послухали, подивилися. Я вважаю, що ви дуже добре поводитеся у своїй сім'ї, допомагаєте дорослим, поважаєте бабусю, так, дідуся, звичайно, і намагаєтесь бути слухняними донечками і синочками. Ну що ж, сьогодні наше заняття закінчено. Я бажаю вам любити вашу родину і поважати членів родини. А зараз я з вами прощаюся. На все добре, до нових зустрічей, до побачення!